Вітаю всіх і так. Це вам також нові дати. Ну, давайте спробую. Що у нас там? Покровськ до 15 грудня, Куп'янськ до кінця року. Ну, спробуємо. Що до 15-го? Зробіть мені послугу на моє день народження, зупиніть цю херню всю. Тому що на ньому дуже багато зав'язано. Так. Тепер Покровськ буде захоплено до 15 грудня. Покровськ буде захоплено до 15 грудня. Відповідь так. Відповідь так, любі мої. Довго, поступово. Хитро, важко, але йде, йде. Добре. На 100% буде захоплено. Ну, мені йде як кордони на 100%. Покровськ до 15 грудня. На даний момент. Кожним випадає по-різному. Ситуація там динамічна. А давайте спитаю так, ЗСУ зможуть втримати Покровськ хоча б під частковим контролем до 15 грудня? Дивіться. Там. Та ладно. Давайте так. Із того, що мені випало, ось ця пауза, четвірка мечів, там буде щось. Давайте так, сіра зона, м'ясорубка, оце все туди. В принципі, якийсь результат вони видадуть на 15 грудня по Покровську. Все, цього досить. Тепер Куп'янськ. РФ захопить Куп'янськ до кінця року. РФ захопить Куп'янськ до кінця року. Шістка кубків. Ну, тому що це Куп'янськ. І тут інша ситуація. Домовленості пішли в хід. Дивіться, а тут я не скажу, що буде. Тут трошки інша картинка. Ну, не визначено досить, я невідомо. Так, наші втримають Куп'янськ. І їм не визначено. Важко, війна, бажання якісь рухатись. Ворог.
Мгм. Любі мої, тут влазить третя сторона. Майте на увазі, що тут більш цікаво виходить. Я не скажу, що тут хтось його прям захопить. Якась домовленість. По Куп'янську. Так. А в чию сторону ця домовленість буде? В сторону України? Шістка жезлів. В сторону Росії. Королева кубків. Ну, зараз гляну. Звісно, жертви. Ну, не без цього. Не так, як ми хочемо. А ти? Імператор. Таке. Сила, помірність, місяць. Ну, я вам скажу, лінія фронту. Я б сказала, це лінія фронту називається. Там буде інша ситуація. От тому, будь ласочка, не пхаємо Куп'янськ, не порівнюємо з Авдіївкою, з Бахмутом і з Покровськом тим паче. Зовсім інша картинка. Зовсім.